Сьогодні провели ми тренінги для діток 4 та 5 класів, дві школи міста Полтави, десь близько 60-90 чоловік було присутніх. Тема заняття – безпечне поводження з газом у побуті. Такі заходи ми плануємо проводити на постійній основі, адже інформування діток про безпечне поводження з газовими приладами та газом у побуті є дуже важливим. Найчастіші запитання від діток – це що робити з домашніми улюбленцями. Тобто ми інформуємо, що обов'язково ми забезпечуємо безпеку свого здоров'я і беремо з собою улюбленця і виходимо на свіже повітря. Речі. Ну і таке питання. Саме найголовніше для діток донести, як правильно перекрити кран перед газовим приладом, не користуватися відкритим полум'ям та світлом і якнайшвидше покинути загазоване приміщення. Саме зараз, саме в цю хвилину діємо згідно плану. Аварійно. Вам сподобався урок? Так! Шановні громадяни, дотримуйтеся правил безпеки системи газопостачання, користуйтесь відповідально газовими приладами. У разі аварійної ситуації телефонуйте 104.